Добрий ранок. У нас 5:30 ранку. І ми вже на автобусній станції главній. І ми їдемо у Відень. У Ілюшки сьогодні день народження, ми їдемо туди святкувати. Да, Ілюшка? Привіт-привіт! Вон вже поданий наш автобус. Тут робот такий робить каву зранку з молоком, еспресо, лате. І також скільки людей там каси. Всі кудись їдуть. І ми теж сьогодні в нову подорож. Їхав наш автобус. Через кожну годину посадка до Вени. Тут скільки з платформ, друга, третя, 11-та, і там пішли 18, 30, 36 платформ. Пішли ми на посадочку. Удачі нам! Ми в аеропорту. Такий дуже великий аеропорт, трьохповерховий. Йдемо купляти квиточки на потяг. Ми вже в Відні з хлопцями їхали на такому потязі. Тут кудись відправляється. Зараз виходимо в місто. А наш потяг прямує далі. Вперед за подорожами. Ми вийшли з вокзалу, йдемо такою гарною вуличкою. І далі тримаємо шлях до Бельведера. Спеціальні такі доріжки, скільки велосипедистів їздять. І ми ось прийшли. Бельведер. Як настрій, зай?
Нормально.
Ти радий, що ти сюди приїхав?
Да.
А ти, Заюнька?
Так.
Ще не проснувся трішки, да? Нічого, зараз ми подивимося ці гарні краєвиди. Таке все підстрижено, красиво. Люди просто забігають в парк бігати. Красиво. Аж туди, туди можна дійти. Далі. І такий музей тут є. Але навряд чи ми туди попадемо, бо ми так, як галопом по Європі. Все швидко і пішим ходом.
Красиво, красиво. І таке чудо техніка. Стриже в парку газончики. Боже мой, який фонтан. Краса. Просто. Просто не передати, треба побачити. І тут продовження парку. Можна в кафешечки посидіти біля такої видатної споруди. Кожна будівля гарна по-своєму. Віденський концерт-хаус. Тут проходять концерти і навіть можна, ну, не такі дешеві, звичайно, але коли вже остання година, то можна придбати тут квиточок, починаючи від 3 євро. Тут треба дивитися пішохідна зона, по якій пішоходи йдуть, і велосипедна. Я завжди задивляюсь, знімаю відео і йду по не тій доріжці, по велосипедній. Такі трамвайчики. І там ще інший стоїть. Але подивіться, які вони тоненькі, якісь худенькі такі. Цікаві. І от ми прийшли до міського парка Відню. І ось такий парк починається. Так, поливають, щоб зелена травичка була. Дивіться, яке озеро. Мені воно схоже на Умань, нагадує. Теж там плавають качечки, лебеді в нас. І отакий фонтанчик посеред озера. Відня. Там такий екскурсійний автобус. А це Віденська державна опера. А ми йдемо далі, туди нам треба. А тут автобуси. Один поперед одного. Тут їде, там збирає людей.
А там пам'ятник Францу Жозелю. І от ми прийшли, куди ми йшли. Зараз хочемо подивитися на метеликів тут. Покажемо вам все вам. Красота. Бургартен. Ми зайшли в парк Бургартен. Там теж озеро невеличке є. І я думаю, що там під накриттям, тим, як теплички такі, там метелики літають. Хочеться подивитися. Така будівля на реставрації зараз. А там ми йдемо в будинок метеликів. Оце все. Ось ми прийшли до будинку метеликів. Ось тут метелики сидять. І тут літають. Красота. Дивіться, які гарні. На квіточках. А в цих коконах метелики будуть маленькі народжуватися. <laughs> Такі вже показала. Така велика полетіла. А ось сидить метелик такий. Голубенькі такі гарні. Така печера. А там золоті рибки плавають. І метелики літають такі блакитні. Ой, які красиві.
Скільки їх тут літає. А тут їм їстоньки дають. Боже, їх четверо тут сидить ось. Чотири метелика. А там блакитні літають по горі. Боже, як гарно. Красиво, прекрасиво. І ось знову сидять. Чомусь вони полюбляють тут сидіти. В орхідейках. Ой, ж блакитна летить. <laughs> Ілюшка, вони не кусаються. Вони гарні. А це можна піднятися на другий поверх. В такому дереві пройтись. Вверху блакитні літають метелик. Ой, прям хотів в кадр попасти метелик. Такі блакитні гарні. Тільки хочеться підставити руку. І такі красивенні. І там спуститися вниз на перший поверх. Бували в будинку метеликів. Дивіться, яка краса. Це оперний театр Відня. Там музей. Такі скульптурні пам'ятки. І зараз ми йдемо до тієї краси. Собор Святого Стефана. Такі гарні цукерочки. Смакота. Шоколадки і печиво тут є. І такі коробочки цукерок. Це горішки в шоколаді. І тут печиво. І тут це шоколад з різними такими сухими фруктами, клубничкою, там, з горішками. І сердечки такі ціни. Це коробочки Вену.
In case if you want a big present.
Біле і червоне вино. Магазинчик солодощів. І ми купили теж собі. Це буде нам додому. Для наших рідних сувенірчики такі. Зрозуміло, це така центральна вуличка. Такі вафельки, які в нас теж в Вінниці продають з кремом морозивом. Такий торговий центр. І ось почалося. Різні магазинчики, кафешки. І не дивлячись на обідню годину, зараз 13 година, ви бачите, скільки людей тут. Моцарт, все з Моцартом, цукерки з Моцартом, сувеніри з Моцартом. Тут щось таке, солодощі теж. Це вуличка, по якій ми йшли, така вона, мабуть, саме центральна. А зараз затамуйте подих. Ми дійшли до собора Святого Стефана. Яка краса! Мабуть, краще тільки в Барселоні. Неймовірно просто. Супер! А ми ходимо далі по вуличці. Там такий пам'ятничок. А далі чумна колона. Отак, люди відпочивають, багато приїжджих людей і ми в тому числі. Ми пройшли пів міста пішим ходом. Така зелена зона. Ззаді мене там ще вокзал, але не той центральний, через який ми сюди добирались. Дивіться, ми дійшли Віденського колеса. Це таке класне місце. Зараз ми будемо на ньому дивитися Відень. Йдемо купляти квиточки. Це такий парк атракціонів. Дуже багато дитячих горок, різних карусель. Ну, як наш парк.
На що хочеш, там є каса і можна купити квиточок. Але нас цікавить колесо огляду. Мадам Тюссо, це, здається, музей воскових фігур. Він знаходиться тут. О, які там американські горки, машинки попереду нас. І ось це колесо, до якого ми йдемо.
Ми вже спустилися з колеса огляду. Як вам, хлопці?
Прикольно.
Супер! Надіюся, що ми повернемося сюди ще. Всім рекомендую.
Супер, класно було. Дивіться наші відео далі. Нарешті ми дійшли <laughs> до вечері чи до обіду. Скоро у нас потяг, і ми зайшли поїсти в Макдональдс. Ілюшечка, вітаємо тебе з днем народження. Хай цей день буде початком твого нового життя, дорослого життя. Хай мрії збуваються і тобі все-все вдається. З днем народження! У-у-у! Як тобі Відень?
Дуже гарно.
Сподобався?
Да.
А тобі, Сашунь?
Мені дуже.
А як наші ножки почувають себе? Завтра будемо відпочивати, бо дуже-дуже болять ноги. А зараз гарного всім вечора. Ми їдемо до Братислави. Відень, до побачення, до нових зустрічей. Дуже сподобалось місто, хочеться повернутися ще. Приїхали на такому потязі QBB, люди всі виходять і зразу ж заходять інші, тому що потяг повертається назад. От, главна станиця. Братислава. Їдемо додому. Вже добралися додому ввечері і, можливо, і було бажання записати це відео, але вже сил не було на це. Я сьогодні з новими силами сіла, підрахувала, скільки ж нам вийшла поїздочка у Відень, Австрії. Перш за все, ми шукали квиточки, як доїхати до Відня. Пройшли по двом залізничним вокзалам Братислави, там виявились дорожчі квиточки. Ми поїхали на автовокзал в Ніві і купили за 20,70 на трьох.
Сіли ми вчора зранку, доїхали так швидко до аеропорта Відня, і там нас висадив автобус. Це такий нюанс, який має знати кожен перед тим, як купляти квиточки, куди ви їдете, чи до Відня, чи до аеропорта. Аеропорт знаходиться за містом, тому нам прийшлось вийти в аеропорту, спуститися вниз і купити квиточки до самого Відня. Це нам обійшлося за 9,60. 4,30 вийшло дорослий квиточок і за євро виписала на Сашуні. Добралися ми до Відня, там зайшли в Макдональдс, купили по гамбургеру дітям і з того почалися наші подорожі. Ми захотіли побувати в будинку метеликів, який коштує 7 євро на дорослого, 5,50 на дитину. Це нам вийшло 18 євро на трьох. Далі мені дуже захотілося побачити Відень на долоні, як кажуть, і побувати піти на колесо огляду. Це нам теж вийшло, не знаю, як прорахував цей касир. Зараз гляну. Три квиточки за різну суму було, але вийшло 18 євро. Там 13, здається, 50 це дорослий був, дитина 7,50, а Ілюша, я навіть не знаю, по якій сумі він порахував квиточок, тому що він декілька разів перепитав, скільки років, скільки років. Я вже йому написала, скільки років Ілюші, бо він у мене такий високий, він, ну, якби на 16 років, уже вчора було, да, 17, він виглядає якось вище, <laughs> ніж свої однолітки. Тому прорахував на 28 євро. Потім ми пішли святкувати Ілюші день народження в Макдональдс. Це можна було не йти, можна було аби дорожче десь там пообідати, повечеряти. У нас обійшовся Макдональдс 14 євро 20 центів. І як же приїхати з Відня і не привезти якісь подаруночки? Ми зайшли в магазин солодощів і купили там наборчик такий, який повеземо у Вінницю для своїх рідних. Він обійшовся у нас 14 євро 95 центів. І хочу підвести підсумок по... Саме головне не сказала, нам квиточок додому обійшовся безкоштовно. Ми, коли приїхали на вокзал Відня, підійшли до кас різних, автобусної каси 5G, потім там працює така компанія QBB. Ми у дівчаток запитали касірів, як нам добратися до Братислави. І дівчина з переводчиком з нами спілкувалася через телефон, запитують, ну, ми з України, ми говоримо так. Вона виписала нам квиточки через термінал до Братислави Ми їхали безкоштовно, але в квиточку було вказано до кордону тільки їхнього там міста. Тому що, кажу, ми далі не можемо по іншій країні вам виписати квиточок, але він дійсний до Братислави. Тож ми зекономили на квиточках додому, от, дякуючи цим країнам ЄС, які нам допомагають. І поїздочка в Відень нам обійшлася 103 євро 45 центів. Можна було більше витратити, да? Можна було взагалі не йти на колесо огляду чи там будинок метеликів. Ну, побувавши там, хоча б не по музею походити, а на такі визначні споруди піднятися або метелики взагалі, скільки там провели часу, але такі емоції переповнюють, так класно, побували в джунглях. Так що раджу перед тим, як їхати в Відень, сісти, прорахувати, що ви хотіли подивитися, скільки це буде коштувати, чи вписуєте свій бюджет. А від себе добавлю, дуже гарне місто. От мені краще, ніж Прага, Відень сподобався. Більш сучасне місто, менше, якось більше народу, звичайно, але із-за того, що вулички ширші, не так, як в Празі, маленькі, вузенькі, то ну, це таке. Не виявляється цього, так, як багато людей на вулиці, да? Трішки вони то в метро спускаються. Ми, до речі, не їздили на трамваях, бо це додаткові кошти. І, по-друге, там всі заходять в масках. А ми приїхали, ну, у нас немає масок. Може, скоро і буде масочний режим, але у нас масок немає. Тому ми не їздили на такому транспорті. Ми все обходили пішки. Будьте підготовлені до цього, бо ноги будуть боліти. Що все хочеться побачити, як галопом по Європам, це якраз вчора було про нас. Але ми приїхали всі задоволені, щасливі, що побували там, особливо Ілюшка, який відмітив свої 17-річчя в іншій країні. Я думаю, він запам'ятає це на все життя. Так що подорожуйте, плануйте свої подорожі, а можливо, так, як ми, їдьте, і щоб все вам удавалося. Я дуже задоволена, що ми там побували. Дуже-дуже гарне місто. Повернемось ще в Австрію. До побачення!